не настільки, не настільки динамічними, як би мені хотілося, не настільки вони були активними, так? І виходить, що а, там, наприклад, багато описів було, чи багато якихось деталей, які були мені нецікаві. Але я а, завжди дочитувала книжки. І оце неважливо, наскільки була товста чи тонка книжка, я їх завжди дочитувала. І насправді я не жалкую, що я це, це зробила, тому що мені здавалося, що мені подобалися всі історії, навіть якщо мені вони тяжко читалися, але потім я все одно з них щось брала. Тому це, це теж було, було дуже цікавим досвідом.
А ви які книжки любите читати?
Мені більше подобається Чі. Історія загубленого котеня.
Історія загубленого кого?
Кошеня. Кошеня.
Нам теж подобається такі.
Чі.
Так.
У нас теж є такий комікс.
А,
Тільки перший том, і мені дуже подобається. І ще є такий схожий комікс Чарлі Гулі.
І ще хорори. Це Five Nights at Freddy's, наприклад.
так, і ще раз.
Кажіть голосніше, не чую. Що ще?
Як називається?
Комікс про кицю Чі.
А, оце я чую, так.
Е, Потім ще е, с- ж- ж- що ще жахливі, жахливі історії, жахастики. А які ви любите жахастики?
О, жахастики, жахастики я теж люблю.
Five Nights at Freddy's.
Тоже. Five Nights at Freddy's.
Головніше Фредді, з якими страшилками?
Five Nights at Freddy's.
Вони які не чую.
Гра, е, цей, гра від Скотта Афтона.
Скотт Коутона.
Скотт Коттон. Скотт Афтон.
Скотт Афтон, автор.
Ми, пра- ми працюємо е, охранником в кафе, в якому
Якому треба, якому треба слідити за аніматроніками.
піцерія. П'ять ночей. П'ять ночей до шести ранку.
Да.
З нулів до з дванадцяти до шести ранку.
І наша задача не померти від аніматроніків.
Там, там є скримери.
Там одиннадцать частей уже вроде.
Це ви розказуєте про
Ні, дев'ять. Дев'ять. Дев'ять.
Це, це, ком- це, це комп'ютерна гра?
Ні, дев'ять.
дванадцять.
Це гра? Це гра. Це не ті, це гра.
Це гра, це гра, комікси, книжки.
І комікс.
Та там є комікс по ним.
Да. Є.
Є в книжках.
Це, це комп'ютерна гра, але по ній є ще комікс.
А ну, Сонечка, розкажи, будь ласка.
І книжки.
Як називається?
Розкажи, Верка.
Е, те, що там, і, там є книжки, і це сама ігра, там є фільм про неї, книжки, є ще цього,
Мгм.
Комікси.
комікси багато, і ще настолки, ну, настольна ігра ще. У мене
Так, а як називається?
ну, кажу,
Хтось може сказати чітко, як називається?
це вона в російську? А, да.
Друзі,
Да. Е, Ще раз скажіть.
Назву.
Назву. Назву.
А, Фредді.
Five Nights at Freddy's. Або, ско-
П'ять, п'ять ночей з Фредді.
Хтось один.
П'я- П'ять ночей з
Або п'ять ночей з Фредді.
або, або скорочено ФНАФ.
Фредді.
Ну да.
говорять, дуже тяжко розбирати. Добре.
Я напишу в чаті.
У мене сумка, чому
До речі, з жахастиків, то е, знайти... Боже, знайти. Ем, Привиди готелю Едельвейс — це теж такий невеличкий жахастик. Мені здається, що його можна від семи років.
У мене фанта побила.
Ви маєте його в бібліотеці. Ага, «П'ять ночей з Фредді». Мгм.
Так.
Так, а це про Фредді Крюгера?
Девочки.
Це якось пов'язано з Фредді Крюгером?
Е, дуже, сильно, дуже сильно похоже, але це ні, бо це страшилка. Це, це страшилка.
Ну, Фредді Крюгер теж страшилка, так.
Да, але там аніматроніки з металу, а не чоловік, який став вампіром і у нього виросли круги.
Коротше, це аніматроніки там
Це роботи, роботи, роботи тварин, які вбивають людей.
Так, бачу, з такими
була людина, вона стріляла.
Короче, вона умерла.
Ні. Її зажало пружинами просто. Ні.
Ні, там не там, там
Цей.
да.
Спрингтрап.
Е, П'ять ночей з Фредді базується на так називаємо вбивстві дітей.
Там Спрингтрап був. Да.
Що їхні душі поселились в цих аніматроніках, і ти, і вони подумали, і цей, і вони прагнуть помсти.
І воно ожили.
Если точнее, то був фіолетовий парень, який создав аніматроніки і хотів їх убити.
А, Скотта, Скотта Скотт Афтон.
Який хотів їх убити. І в итоге те, що він прикинувся зайцем, в костюмі одяг зайця, та загнав дітей, на, загнав дітей у комнату і тоді їх побігав. Фоксі, е, Фоксі, що? О, Фоксі, Чіка орала, Фредді прятався, Фоксі бігав, Бонні захищався. А та діти захищалися, а хтось прятався, хтось пригав, хтось кулакався.
Так от.
А потом, и, потом их убили, він засунув их в костюме аниматроника, и после этого, и потім после, после этого души впали в костюм, в костюма, але так дітей не знайшли.
Їх душі.
П'ять дітей погубило, п'ятий ребенок. О, це...
Теж я. Ага.
Да, да,
Да, да, Да, да, да, да, да, да, да. У мене є ця книжка, у мене ця книжка.
Угу. Клас, ну тоді це, це щось таке досить популярне, буду знати, бачиш?
Ну все, тепер послухаємо.
Я ж книжку прочитала.
У мене є таку книжку.
Бачите, у вас тут однодумці зібралися.
У мене друг такий, у мене
У вас звук вимкнений, якщо що.
Кому?
Е, ні, це в хлопців вимкнений. Я зрозуміла, що наступні читання треба робити про привидах із готелю Едельвейс.
Доба- Добавте нових е, цей ц- е, томів Чі і, і, і добавте ФНАФ.
Я завтра принесу всі свої книжки. Так. Так що ФНАФ, ФНАФ уже всі книжки почти повипускав. Там через два місяці буде нові книжки.
Так, ну все, ми сьогодні слухаємо про іншу книжку, так?
Я.
Давайте ще послухаємо. Дамо слово пані Наталі.
Якщо є запитання, якщо запитань немає, то, то в принципі можемо вже і розходитися.
А м- можна я задам запитання? Як мама хлопців, е, які люблять читати, але зараз вони перейшли на комікси. І от е, м, наскільки уява працює, коли вони читають комікси? Е, Вони теж люблять Чі, це про маленького кошенятку, там декілька томів. Вони люблять реальні гулі, але я, я люблю читати і люблю історії на, в буквах, а вони в картинках більш полюбили. Хоча вони і так, і так читають, але е, наскільки уява працює?
Ну, мені тяжко сказати з, з якоїсь професійної точки зору, але ми ж всі по-різному з вами сприймаємо інформацію, тому, можливо, вони більш візуали, можливо, це ще й тому, що все ж таки ми в іншому світі росли і, і навчалися, це ще не було Тіктока, і нам було легше сконцентруватися. Але будь-яка історія, мені здається, розвиває уяву. Це не важливо, як ти її, чи ти її слухаєш в аудіоформаті, чи в форматі коміксу. Взагалі, комікси вважаються не літературою, тому що вони якраз такі, це окремий жанр на, між мистецтвом візуальним, так, і, е, і літературою. Ну, чому б і ні? Я теж в дитинстві любила дуже комікси, просто в мене їх було небагато.
Угу. Дякую, цікаво.
У мене більше прийняття до коміксів, уява, ну, більше картинок, ну, я уявляю більше, коли картинки є.
Я між картинками. Так. Так, так. Угу. Легше уявити. А ти уявляєш, що відбувається між? Ну, дивись, ти бачиш дві картинки, але вже вона не так, як у мультику, так? Ти не бачиш повністю всього. Ти бачиш початок сцени, потім яку, кінець сцени, потім вже якась друга. То ти ж уявляєш, що відбувалося між цим всім?
Так? Мозок, мозок ж зв'язує це все разом і виходить, наче ти дивишся мультфільм, хоча насправді ти дивишся різні картинки.
Так, я дивлюся різні картинки і я уявляю, м, у мене вмикається фантазія, і все вже, ну, і в мене у мозку виходить картинка.
Мгм. Ага, ну от, клас.
Тому, бачите, фантазія все одно працює. Що, ви щось хотіли сказати?
Є питання?
Нет. Нет.
О, є питання, так.
А питай, питай.
Что они говорили? Я не слышу.
Ми розмовляли, як ви читаєте комікси. Чи бачите ви суцільну історію, коли читаєте комікси?
Да. А я думала, про какие-то книги.
А хто сказав, є питання? Аня? Ні? У тебе є питання, то питай.
Я спитаю. Миша, привет.
Трошки неуважно слухали. От. Ем, якщо раптом хтось пропустив щось із того, про що ми сьогодні говорили, е, то наша розмова буде в записі на YouTube-каналі бібліотеки, можна буде ще раз передивитися це все. Е, от, е, і е, якщо повертатися до е, книжки «Стешка, дочка винахідника», е, мені е, ще сподобалося, що тут показано різні верстви населення, які жили в сімнадцятому столітті в Україні, а, і е, різні професії, і, і різні е, навіть віросповідання. А, а ви читали якусь історичну літературу, щоб це якось так уповні показати? Чи, може, якісь лекції слухали? Де можна взяти таку інформацію?
Ну, дивіться, я це досліджувала е, чотири роки професійно. Тобто це про те, що я говорила до того. Тому, е, звісно, в мене була база, я розуміла, про що я говорю. А, ну і взагалі про цей час українського бароко я почала написати досить давно. І це, звичайно, це, це не прямо, не можна сказати, що ось, дивіться, і це ось прямо так все буква до букви було в історії.
Але е, це так, як я уявляю цю епоху, і я спробувала максимально ті факти, які мене цікавили, сюди доєднати. Що я читала, наприклад, якщо ось так, такого віку з юного, я пам'ятаю «Лицарі черешневого світу, цвіту», це така, ну, ще радянська книжечка, дуже класна, але я вже мало чого пам'ятаю. Я просто пам'ятаю такі, знаєте, невеличкі або великі книжки, які я читала, типу там Сагайдачний, Роксолана, це такі книжки, прям такі товстенні, які мені дуже подобалися в дитинстві, вони мене надихали, і я по ним також відчувала оцю от епоху, про яку би мені хотілося написати. Ну і зрештою, «Стежка» – це ж не перша книжка в такій бароковій атмосфері, яку я писала. Тому, в принципі, мені було її писати дуже легко, я її написала після того, як склала план і обговорила, тому що це проект був порталу, і, ну, тобто це, це прям був такий освітній проект, е, то е, я написала за два тижні цю книжку. Як ви думаєте, це багато чи мало написати за два тижні книжку?
Мало.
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 От, ну, тобто, в мене е, через те, що е, якось в мене одразу вибудувався сюжет, я знала, як, куди я хочу йти, як я хочу це, це робити, тобто я повністю прописала сюжет, а історичні деталі я знала вже, і мені вже їх не треба було шукати. Хоча насправді найбільше я тут шукала, е, як, як, який вигляд мали старовинні міста. Наприклад, який вигляд мав Київ сімнадцятого сторіччя, початку сімнадцятого сторіччя. І ось це, ось він мав десь приблизно ось такий вигляд. Оце був дерев'яний замок на горі, зараз його немає. А ось тут от були, був Поділ, такі хати, муровані і дерев'яні хати, які розташувалися біля Дніпра. І так само потрібно було дивитися по Вінниці. А ось, до речі, теж це, це монах такий, католицький був костьол на Подолі, і ось такий монах. Е, ну і зрештою, та, довод, от, це було дуже цікаво, тому що потрібно було е, вишукувати, щоби написати не просто так, от, наприклад, це, це в нас Біла церква, не просто так, а щоби все ж таки воно співпадало з якимись історичними джерелами. І художниця Інна Руда, ви, до речі, могли бачити Багато різних е, таких пінів, там на чашках візерунків Інни Рудої. І от мені пощастило, що вона була художницею, і вона також ходила в музеї, ми з нею спілкувалися, вона роздивлялася там глечики, одяг, щоб це все зобразити на якомога більш е, правдиво.
То бачите, кожен письменник, він ще трошки й дослідник. А інколи навіть і не трошки, якщо треба написати про сімнадцяте століття. А буде ще у когось якісь запитання?
Ні.
Ну, з тих, хто сидить офлайн, у нас запитання закінчились, а онлайн є якісь запитання?
У нас запитання, яка, яку літературу е, важче писати? А, дитячу чи дорослу?
Дитячу.
Чи й ту, і ту.
Чи ту й ту? <laughs>
Мені дитячу. Ну і за, загалом дитяча література е, має свою складність, тобто її потрібно відчувати, потрібно знати, для кого ти пишеш, конкретно на який вік, і писати саме на цей вік. І для мене дві є дитячі книжки. «Стежка» – це трошки для, для більш молод, менших, так, «Привиди» трошечки старших, хоча, в принципі, воно більш-менш в одній категорії. І а, все ж таки мені, напевно, цікавіше писати літературу для підлітків, тобто це вже от з тринадцяти років. Тобто я можу підняти вже складніші теми, і я буду знати, що так, мене, мене читач зрозуміє. Бо з дітками все ж таки, я думаю, що я вмію спілкуватися, я можу знайти спільну мову, але писати для дітей мені все одно ще дуже важко.
Скажіть, будь ласка, це м, ваше хобі чи основна робота на сьогодні?
Ну, я намагаюся, щоб це була все ж таки основна робота. З вторгненням я е, два з половиною роки після вторгнення працювала з українською діаспорою тут в Афінах. Наразі не працюю, і ось здебільшого зараз моя робота полягає саме в написанні книжок. І я е, ці місяці зараз, е, е, ну, це і написання книжок, це і тури книжкові, тому що це теж частина роботи, це і лекції з креативного письма, тобто це все об'ємно, воно складає роботу, і це, це займає дуже багато часу, особливо коли хочеться робити більше.
Ну, і, і, це, і робити це краще. Тому, <laughs> тому, тому справді все, е, все, все, вся ця письменницька робота це, це дуже трудоємкий процес.
А тоді ще одне питання. Скажіть, будь ласка, ваша професія пов'язана якось з письменницькою роботою, чи ви геть чимось на когось іншого вчилися?
Е, я вчилася на туризмі, і потім я навчалася в аспірантурі, власне, на теорії історії мистецтв. Займалася театром в той час, писала я з дитинства, і, власне, то так воно і, і все, все потр-, всього потрошку понабиралося в житті, і воно і склалося. Просто я завжди любила писати, і е, коли я переїхала в Грецію, я вирішила, що я стану письменницею. Так собі придумала і почала писати щодня, дуже активно. За рік написала три романи. <laughs> І, е, в принципі, всі, всі ці три романи я вже і видала. Але це, це, звісно, це пройшло не одразу.
Ага. А скільки ж часу у вас пішло на три романи, тоді скажіть, будь ласка?
Перший я писала чотири місяці, а другий десь теж так, а третій я написала за місяць. Ну, але той, що перший, зараз я готую його на перевидання, це книжка, яка вийшла під назвою «Прокляте небо», і зараз вона вийде з новою наз-, зі, зі старою новою назвою «Та, що читала зорі». І я зараз фактично переписую весь текст. Е, я нічого, майже нічого не міняю по суті, але я повністю міняю стилістику, тому що те, що я бачу перед очима, це жахливо, я вже так не пишу, і я змінюю все на, на більш легку подачу і красиву подачу. І е, так само я дуже довго виправляла і, і той другий свій текст, який це «Витязі Вірлиця», я теж потім його дуже довго доробляла. А от зі шпигунками книжка, яка була написана за місяць, я не проводила так багато роботи, як з цим, з іншими. Тобто це справді була написана книжка дуже шв-, не, навіть не те, що швидко, вона була написана в потоці і от так, як мала бути.
Дякую.
І вже про шпигунок є три книжки, якщо раптом хтось зацікавився.
А який у вас був найпопулярніший роман?
Найпопулярніші книжки чи герої не почула?
Найпопулярніша ваша книжка.
А, ну, «Шпигунки з притулку Артеміда» є найпопулярнішою, тому що вона є найпершою, вона перша була видана. І вона розрослася в трилогію. І коли виходить то повертається цікавість до першої. І так далі, коли виходить третя, знову ж таки купують першу. Тобто зараз вже закінчився другий наклад, і це, ну, це такі дуже хороші показники для України. Я дивлюся також по відгукам. Є такі платформи, наприклад, Goodreads. Це платформа в інтернеті, де ти можеш написати свої відгуки. Ну і також дивишся там по кількості зірочок, і це теж цікаво порівнювати, як людям читається. Хтось веде читацький щоденник?
Хтось веде читацький щоденник, те, що читає?
Ні.
А взагалі знаєте, що таке читацький щоденник?
Так, знаю. Так, да.
Знаєте?
Це наприклад, ти прочитав якусь книжку і ти хочеш ну, про неї розповісти.
Угу. І собі запам'ятати, щоб не забути.
І ти це, зап- і це, і це ти собі записуєш.
Так, так. То з вас хтось веде зараз такі?
А.
Ні.
Ні?
Ярик, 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 учитель.
Е, У мене друг веде.
Це, до речі, дуже корисна штука, читацький щоденник для себе в першу чергу.
І от, власне, Goodreads – це така світова платформа, де люди ведуть свої читацькі щоденники. Так? Вони оцінюють книжки, пишуть відгуки. І це дуже класно, коли ти можеш сам собі проаналізувати книжку, тобі ж не треба прям есе писати, та, твір на тему. Ти пишеш в своєму стилі, як тобі подобається, порівнюєш відгуки інших. І тому це справді цікаво потім подивитися, що ти прочитав і, і, і як, як на цю книжку відреагували інші люди. Ну що, друзі, якщо вже немає питань, тоді давайте будемо закінчувати. Я дуже рада, що ви сьогодні прийшли на цю зустріч. Рада була вас бачити. В нас і онлайн класна компанія зібралася, так, хлопці?
Так.
Щиро дякую за Щиро дякую за увагу.
Дякую за увагу.
Дякую за увагу.
Дякуємо вам за ефір.
Дякую вам.
Дуже дякую.
До побачення.
Так, натхнення написання нових
Дякую.
Дякую, до побачення.
книжок
Або продовження цієї.
або продовження, хлопці кажуть.
На все добре.
До побачення.
Надіюсь, встретимся.
До свидания, бабушка.